Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати, як я фарбую маслом сходи. Зараз в мене проєкт такий, працюю над сходами. От, і виходить, що ці сходи будуть лягати на метал. Ну і, звичайно, замовник захотів е, покрити це все діло маслом із е, методом натиру. Зазвичай я дуже люблю працювати пістолетом, але цього разу я змушений працювати руками. Ну, не дуже мені подобається працювати руками, покривати масло. Це для мене, як то кажуть, трішки негігієнічно. Виходить, що всі руки трішки грязні, але я одягаю рукавички. От, ну, все одно, як то кажуть, трішки незручно мені. Можливо, я не дуже звикший до цього, але по більшій частині я привик працювати із пістолетом. Ну, діло не в цьому, діло в тому, що все-таки замовник захотів замовити саме, щоб була видна структура цього кольору. От, замовили ми колір карамель Oil десять тридцять. От, замовляю я ці всі масла у фірмі Woodboot і вже давненько з ними співпрацюю, все більш-менш нормально, ніяких проблем таких глобальних немає. Як то кажуть, все в нас розуміємо один одного з півслова, що потрібно мені. От вони підходять під мою ситуацію. От, зазвичай я дуже так прискіпливо ставлюся до, як то кажуть, до кольорів, адже замовнику потрібно вгодити, якщо навіть відтінками, не те, що там кольором казати, а деякі замовники вимагають, щоб були відтінки максимально схожі до їхнього інтер'єру, так що тут уже нікуди не дінешся. З якими замовниками працюєш, з такими треба й миритися. От, тому і виходить така ситуація, що потрібно покривати оце все вручну, бо замовник побачив у мене викраски, я наносив як із пістолета, так і вручну, можливо, сподобається. От, ну, взагалі ви побачили, що я поперед того, як положити заготовку, я все-таки поклеїв клійку стрічку для того, щоб в мене було чисте місце, адже потрібно завжди тримати Саме козлики або якусь іншу підставку в чистому варіанті, для того, щоб нижня частина, яка буде видно її, теж не замурзувалася. І це потрібно робити перед кожною заготовкою. От, е, і я це саме і робив. Для того, щоб було все в мене хорошо, я після того, як поклав, я ще раз пройшовся наждачкою для того, щоб прибрати десь якісь неадекватні місця. Да? Там буває таке, що зараз така пора, що розводяться, да, там мушкара, наприклад, от, мухи, з якими потрібно боротися. Я покажу трішки згодом, як я з ними борюся. Ну, все, все одно потрібно боротися, адже е, особливості є такі лаки, масла, які, в яких просто розводиться мушкара. Е, не виняток і спіртова морілка дуже розводиться, я вже знаю це. От. Ну що, давайте приступимо до покриття. Тут немає нічого, як то кажуть, складного. Новичок з цим справиться, початківець може наносити маслом будь-яким чином, чи пензликом, чи, можливо, валиком. Ну, я наносю, наприклад, звичайним поролончиком, який, на мою думку, мені підходить краще. Потрібно обдивитися, чи все профарбоване, особливо торці, бо інколи їх можна і пропускати. Той, хто не наносив масло і ніколи ним ще не працював вручну, тому не переймайтеся за плями з першого разу. От, зараз беремо. Я беру звичайну туалетну бумагу, туалетний папір, якщо правильно. І це все те, що у нас лишнє, стираю.
Навіть після того, як стерли, можна підфарбовувати, де гляди пропустили, і затирати туалетним папером. Ну, от такий колір і вийшов. Ну, в принципі, ніби й недовго, але все одно не дуже люблю, щоб <laughs> працювати, щоб було грязне, адже потрібно щоразу знімати рукавички для того, щоб покласти заготовку. Бо можна десь рукавичка грязна, можна знизу, де теж видна частина, можна торкнутися і залишиться прямо. Так що не дуже якось так зручно і виходить. От, ну, не треба спішити, треба гарненько продивитися, щоб все було. От, е, не було розводів якихось, е, можливо, якихось капельок. Е, тут спішити не треба. Е, туалетний папір я чому вибрав, бо ну, все-таки дешевше, чим купувати серветки. Він теж непогано впитує е, в себе масло, і в плані того, що все-таки він трішки, можна сказати, грубіший за рушнички, да, тому виходить, що він ще ніби дає якусь таку поліровку, да, покриттю. Ну, зараз можна сказати, коли я це все натер, заготовка майже суха, так що вона швидко висохне, я думаю, вона десь за годину висохне, і я вже зможу нанести, наприклад, на неї вже ну, безкольоровим маслом. Безкольорове масло я вибрав дев'яносто процентів, тут теж Oil десять тридцять, все-таки глянець він дасть більший блиск і виділить кращу структуру. Ну, це теж по бажанню замовника. Я пропонував як матовий, так і глянцевий. Є ще шістдесят процентів не дуже блискучий. Ну, все-таки, коли наноситься, коли наноситься шістдесят процентів, то він не так блистить, як дев'яносто процентів. Так. Отакі стрічки я клею, клею на вікна, світло, вони летять сюди і тут попадають в засаду. Тут і муха попалася, і оса, ну тут вся банда вже в зборі, хай тусується. Ну і чіпляю там, де не дуже заважає, адже буває і сам прилипнуть можна. Ввечері воно наклеїв вже, як то кажуть, цілий заряд у мене оцих Ну і діхлофосиком бахнув на ніч, прийшов зранку, провітрив і працювати. Так що така ситуація. Іноді буває, заходжу в магазин, купую діхлофос, не одну бутилочку, а так штук п'ять, на мене так ще скоса деякі люди поглядають. <laughs> От, <laughs> зразу думають, може нюхає чи що. <laughs> Бува таке. Так що така ситуація. Ну, ми прекрасно розуміємо, що коли ми стараємося, шліфуємо це все до останнього моменту, ми наносимо останній шар якогось покриття, і якась зараза як впаде сюди, як проповзе через усе, і починаєш згадувати всіх чортів лихим словом. Так що отак це все буває. Ну, в принципі, від масла не дуже буває, а от, от спіртової морілки такий рій заводиться, аж очі виїдає, ще видно, як нанюхається її. <laughs> От. Ну, що ж зробиш? Е, таке, така наша робота, потрібно робити все ідеально, гарно і якісно. Ну, результатом я задоволений, адже я така людина трішки прискіплива, особливо до кольорів. Ем, і завдяки фірмі Woodboot вони мене терплять, от, зціплюють зуби, скригочуть ними, але терплять, бо <laughs> треба все-таки зробити той колір, який я, наприклад, їм задаю. От, вони молодці, справляються з роботою на відмінно, мені подобається, от, е, в плані того, що вони підходять і підбором навіть відтінку, не те, що саме того кольору. От така ситуація. Ну, кому буде цікаво, я е- зв'язок е- залишу в опис, в описі, поспілкуєтесь із е- продавцем, він вам запропонує те, що вам потрібно. От. Е, ну, можете сказати, що від мене ще й скидку якусь там отримаєте п'ять відсотків. От, все-таки п'ять відсотків теж копійочка. От, от така ситуація. Ну, в принципі, воно вже майже сухе, поки я з вами погомонів тут. Е, настільки гладеньке після того, як втирається, що навіть не потрібно її матувати. Тому я завжди покриваю далі, е, покриваю прозорим маслом, і після того аж я е, починаю матувати і знову покрию останній раз. І що я ще роблю? Я таку роблю невеличку хитрість, для того, щоб все було ідеально, воно гладеньке, я потім матую і вручну ще раз натираю е, маслом. Це прийшла ідея трішки згодом, як то кажуть, в процесі роботи. От я один за-, одне замовлення таке зробив, поки я тут красив, в мене е, стояв туман масла, і він осідав на саме покриття, і в мене за... вийшло деякі заготовки шершаві. Ну, я їх вирішив вручну натерти, а потім побачив, що все-таки це ідеальніше виходить, і я зробив такого плана останні заготовки, і в мене вийшло все дуже, дуже прекрасно, дуже якісно і дуже гарно. Так що, кому може і знадобиться щось подібне, така ідейка, як зробити фініш ідеально гладким. От, можна так сказати. Так що така ситуація. Ну що, друзі, я думаю, що показав вам свою роботу. Зараз працюємо над ступеньками, там ще арка йде. Про... Сам процес виготовлення нема коли знімати, все імпровізую от такими відео. Поки що трішки, як то кажуть, розхлібоївся із цими замовленнями, бо щось трохи напряжно мені, не встигаю. І потрібно тоді вже буду знімати більш цікаві е, відео. Ну, наступне замовлення там буде і різьба, все, тому відео можуть і бути цікавіші. От. А такі прості столярні роботи, то ну, ніби як зазвичай. Е, просто для мене звичайні столярні роботи це як буден день і, на мою думку, нічого особливого. От. Хіба що таке покриття, бо дуже мені подобається така виділена структура на ясені. Е, хочу сказати, що на світлих тонах дерева світле покриття масла методом натира не підходить. Воно дуже, ну, дуже світле. Потрібно наносити з краскопульта, якщо кому це теж пригодиться. Ну, якось так, друзі. Трішки потеревенив, трішки відпочив з вами. О, трішки показав вам свою роботу і буду далі це все діло продовжувати робити, щоб все це було дуже-дуже гарне і ідеальне. От, якось так. Ну що, друзі, всім до побачення, всім міцного здоров'я та й мирного неба. Всім пока.